Всіх вітаю, мене звати Лена Храмцова, і ми з вами дивимось магічний розклад на Таро. Буде три варіанти. Тема розкладу – це закінчення певного циклу. 28 лютого в нас закінчується старий місяць, і якраз в 1 березня починається новий цикл. Нових 29 днів, протягом яких ми, дівчата, і хлопці також, дівчат більше, оскільки вони місячні такі створіння, зможемо почати новий цикл свого життя. Ми сьогодні подивимося, що закривається, з чим ви входите взагалі в новий цикл. Перший варіант в нас з вами буде кришталь. Другий варіант лабрадорит, дивіться, який він класний, такий чудовий. І третій варіант на стандартний аметист. Ви мене завжди питаєте, як обирати. Комусь подобається 1, 2, 3 цифри. Хтось просто спочатку подивився на камінчик. Розклад є загальним, тому він може у вас програтися або частково може не програтися. Дивіться всі варіанти, можливо, і шукайте інсайти, порівнюйте. Під відео будуть завжди варіанти. Ми зараз відкладаємо тут і будемо йти до першого варіанту. Перший варіант. Привіт! Тут я поклала карти, якими користуюся, можливо, комусь цікаво. Перший варіант. Lift your hand. No color, no left on red. Угу. Цікаві карти, які вони яскраві, які вони неймовірні. І ваші карти розказують дуже цікаву історію. А історія ця пов'язана з вашим пошуком відносин або з тим відносинами, які вже є, і з тим, як вони, можливо, вас ранять. Те, що у вас зараз існує, або це приходить з минулого. І у вас була ранена гордість. У своїх відносинах вам приходилося наступати, назвемо це так, собі на горло, і ви це зробили, можливо, одружилися, можливо, пішли в якісь відносини з певною надією, але вона не спрацювала. Ви думали, що вам відносини, які будуть, вони допоможуть вам відкритися. Але насправді у вас пішов трошки процес назад, інша була трансформація. І от зараз для того, щоб Відпрацювати старі паттерни, щоб вони відкинулися. Вам потрібно приходити через розуміння, що на свою гордість не наступають. Тут контакт у нас, напевно, класний, але ваші відносини з чоловіком, вони мають вести вас до того, щоб ви квітли. Подивіться, ви маєте відносини бачити як союз двох людей, і ви маєте в них бути от такою квіточкою. Ви маєте рости. Емоційний ріст, фізичний, метафізичний. Вам ці відносини мають приносити радість. Якщо вони побудовані тільки для того, щоб у вас різницю бачите між двома цими картами. Одна карта, коли у вас ранена гордість, друга, коли вам абсолютно все рівно, на якому боці в нього тюбітелька, як кажуть, ви цвітете. От зараз, перед тим, як виходити в новий місяць, будь ласка, подумайте над базою ваших відносин. Ви квіточка, або ви отакий кактус, або вже засохша квіточка, яка просто віддала себе для того, щоб ці відносини функціонували. Декілька місяців вже чую історії, коли жінка розуміє, що вона вже не може склеювати ці відносини, вона не може їх тримати, і вона їх відпускає. Ви або розвиваєтесь, або у вас все зелене, або тут просто коріння, воно вже не має де рости. У вас тут пустота. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви пишете, я вам присилаю. Ви бачите, вашому корінню йому нема за що зачепитися. Тобто тут пусто, там не густо. Ви йдете зараз в переосмислення, що навіть маленька дрібничка приведе вас до просто великих змін. Невинність. Ви уходите в деталі. Дивіться на цю карту, які ніжні квіти. Тут не якісь там троянди, а вони дуже ніжні. Тому, якщо ви вийдете в ніжність і в увагу до маленьких отам сверчків, до сакури, хто, можливо, для себе відкриє японську мудрість, хтось для себе справді почне жити в деталях. Наприклад, я от вчора чи позавчора Фенікс закинула відео, зранку йшла на роботу і пташка співала. Ось ваша пташка, якщо ви знайдете. Можливо, вам потрібно просто зависнути. Зависнути, хтось в прямому такому значенні піде займатися і буде трошки висіти головою донизу. Повисіть трошки. Спробуйте подивитися на ситуацію по-іншому. Не отак прямо на те, що відбувається, а просто вниз головою. Є багато практик, які справді побудовані На фізичних вправах, от висіти на повітрі. Можливо, вам через контакт з тим, що ви будете в повітрі висіти, ви зможете від землі відійти, ото коріння трохи обробити і подивитися, куди б ви хотіли приземлитися. No closure, no contact left on red. Тобто вам потрібно зависнути в повітрі. Ви бачите, немає тут того, щоб дівчинка стала на землю. Немає коріння. Побудьте трохи в повітрі, щоб ви знали. І подивіться на маленькі деталі. Ми зараз ще подивимося. Так. У вас, в ваших відносинах, що уходить? Оскільки тут іде от саме про відносини. Що вам треба відпустити, чи можете ви відпустити? Знов сонце, у вас два рази сонце. Дозволь собі радіти, дозволь, я erlaub dir Spaß zu haben. Ви собі тут не дозволяли. У вас була гордість ранена, і вам потрібно було завжди слухати, що вам кажуть. Тут одруження карта, тобто начебто любов, любов, але ця любов привела до того, що вас висмоктали. Ви собі дозволяєте сонечко, дозволяєте радіти, і ви перетворюєтеся в королеву кубків. Це в нас дівчатка водної стихії. Перед тим, як дати якусь відповідь, проаналізуйте, подумайте, може хтось каву собі, чай зробить для того, щоб відповідати на певні питання. Тут, в принципі, alles zu haben sieht für jeden anders aus. <laughs> Якраз про те. Кожна людина має своє бачення, що для неї я хочу бути щасливою або я хочу мати все. Оця, наприклад, відьмочка в нас щаслива, оскільки в неї є 10 котів. Що для вас є щастя? Подумайте або запишіть для себе, що таке alles. Для когось це справді мати партнера, неважливо, який він, але хай буде. Бо як же ж у всіх є, а в мене нема. Хтось хоче котів, хтось, можливо, любить подорожувати, комусь потрібні квіти, хтось, як я зранку почув пісеньку пташок, і йому вже круто. Аналізуйте, зупиніться на хвилинку, повисіть головою донизу і запитайте себе, що таке мати все, що це є для вас.
І те, що ви зараз випромінюєте в повітря, те, що ви дасте, воно до вас повернеться. Повернеться з часом, але зараз от якраз такий момент, коли місяць у нас зникає і буде знов набирати силу. Подумайте над минулим, те, що ви залишили там, віддали, воно вже не повернеться. А позитив, який ви саме зараз будете на ростучий місяць випромінювати у Всесвіт, він колись повернеться до вас. Опять у вас десятка, знову ви закінчуєтесь. Коли ваше життя зможе трошечки повисіти у повітрі, і ви для себе скажете: я поки що не знаю, куди я сіну, де та земля обітованна. Через деякий час ви зможете знайти. Ви зможете обрати в певному варіанті і заземлитися. Після процедури висіння в повітрі у вас буде процедура, процес вибору, і ви зможете обрати, заземлитися. І цей процес обов'язково до вас прийде. Ми ще зараз подивимося для вас пораду. Завжди відстоюйте свою думку. Не прогибатися про цей всесвіт, а відстоювати думку і не давати іншій людині радити вашу, зраджувати чи ранити вашу гордість. І все у вас буде добре. Перший варіант. Якщо ви зараз почули те, що відбувається з вами, оцей процес, зробіть паузу після відео, подихайте просто для себе і подумайте над питаннями, які я вам задала. Що для вас все, що для вас щастя? Дивіться на життя у маленьких дрібничках, ваше квітіння, цвітіння і ваша гордість. Оце повітря, яке наповнює ваші груди, там є пустота, ви зможете його чимось наповнити, бо тут вже коріння нема. Гордість або любов залежить тільки від вас. Я вам дуже дякую. Перший варіант, як завжди, за зворотній зв'язок, за те, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Це дуже важливо для мене і для підтримки мого каналу. Я вам дякую. Зараз ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант, привіт. Лабрадорит такий у нас класний, як він блистить, бачите? І подивимося, що за інформація йде для вас. І ви теж вирішили одружитися. Цікаво.
Що у вас тут робиться? Так. Зараз ми подивимося, що у нас є. <laughs> Так, цікава історія у вас. А тут така цікава історія може бути. Знов-таки, розклад є загальним, програється не в усіх. Одружилися ви собі щасливо, жили довго і щасливо, а потім з'явився хтось, і ви зараз у трикутниках. Притом такий цікавий собі трикутник, який трошечки вам не дає жити. Розкажіть, чого він вам не дає жити. І через це ви собі думаєте, страждаєте і думаєте, чи можу я все мати, чи можу бути я із чоловіком, а той коханець у вас прям гарний. Але й одруження тут є, бачите? Married і Geliebter. Це саме той момент, коли любов справді квітне і вам комфортно, але все-таки у вас серце складається з багатьох таких частин. І от ви собі запитуєте, себе запитуєте, чи можу я мати все, чи потрібно мені це зараз, чи взагалі. От ходили ви в бібліотеку, можливо, хтось звертався і за порадою до спеціалістів, а що мені робити, коли начебто тут все добре, і тут. І вас це трохи розбиває. Давайте подивимося. Знов таки, якщо це не ваша історія, значить це просто не ваші вібрації, дивіться інший варіант. Але ті, для кого ця інформація, ті, хто це має почути, що ж вам робити з вашою цією історією? Spürst du das in deinem Herzen? Das ist pures Potenzial, Sweetie. В даному випадку, в принципі, вам потрібні ці відносини. Те, що вам дається за вашим шлюбом, вам це потрібно. По тузу кубків просто емоційне задоволення, насичення. Тут іде не така якась більш прагматична, а справді людина, ваш третій кут, він дає вам просто щастя. Він дає от вам почуття. Та, ви себе з ним почуваєте жінкою. Карта імператриця. Ж буває так, коли люди зустрічаються, одружуються, проживають 15 років поряд, і начебто в них все добре, а насправді чогось не хватає. І от жінкою почути себе, відчути, вам дає справді цей ваш коханець. Що вам знов-таки з ним ще робити?
Auf, damit du Platz für etwas Besseres machen kannst. Карти говорять, що потрібно прибрати своє життя для того, щоб до вас прийшло щось нове. Аналізуйте. Тут вам ніхто не скаже, зробіть, знаєте, як скажуть, приходять коли до мене часто і скажіть, а що мені робити? Ви самі вирішуєте, що вам робити, оскільки перекладати відповідальність на тарологів, на психологів, на карти – це така роль собі жертви, щоб потім, коли вам було незручно, ви прийшли і сказали, а ви мені казали, а я зробила. Ви вирішуєте, я говорю про будь-яку альтернативу. Вам зараз проаналізувати потрібно і подумати, що вам потрібно в вашому життю. Оце емоційне задоволення, або мерседеси, лімузини, яхти і все остальне, і стабільність. А тут у вас зовсім інша ситуація. Що я можу сказати, другий варіант? Рішення є за вами. І <laughs> цікава 13-та карта, так, Besen, тут вона називається щітка, тобто прибирайте. Якщо ви не хочете робити кардинальні зміни, ніхто не говорить, ви повинні завтра прямо зранку проснутися і прийняти певне рішення. Подумайте про варіанти. Відчуйте, що буде, якщо ви оберете вашу стабільність, що буде, якщо ви оберете ваш третій кут. І буде вам тоді щастя. Але у вас йде все рівно карта башня, яка говорить, прийдеться колись робити вибір, маленький, великий, але буде у вас такий землетрус. Знов таки, можете робити зараз не координальні такі зміни, але потрошечки готуватися, що буде дуже весело. Другий варіант. Маємо, що маємо. Я бажаю, щоб ви почули своє серце. Серце треба берегти. Дякую вам, як завжди, за зворотній зв'язок, за коментарі. Якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є телефон. Ми переходимо до наших аметистиків. У вас теж цікава історія. Fake busy. А що фейк? Ой, прям така свідомість. Та-та-та-та-там. Угу. А чому, чо розкажіть? <laughs> Прям одразу хочеться запитати. Третій варіант, а що сталося? У вас тут така історія цікава. Якщо у нас перший, другий варіант трохи там про кохання, а у вас про зайнятість, про гроші, про свідомість, про якусь таку собі заздрість.
Дивитесь ви на це життя, і у вас в голові от гроші заробляти, а що зробити зараз, а потім. І начебто ви створили навколо себе такий собі вид чи видимість якоїсь зайнятості. Тут хтось тягне все на собі, і ви заробляєте гроші, але це все якийсь фейк. Це воно не справді. Те, що зараз відбувається у вас в просторі, воно не ваше, воно взагалі штучне. Знаєте, такі були історії, коли якусь там картину знайшли в бабусіку на чердаку, почали шкребти слой, відшкребли, а там якісь, не знаю, Марк Шагал, Малевич і Пікассо внизу. Тобто от у вас зараз треба пошкребти по вашому життю. Як ви живете, воно трохи не справжнє. Гроші бачите, у вас все спрямовано от сюди. І тітка така не дуже вона приємна, скажу так. Тут начебто на заздрість, от, можливо, на ресурси інших, як вони живуть. А ви тягнете і намагаєтесь відповідати, як той павлін. Пташка гарна, але пташка заспіває, пташка щось там крякнула, і у вас немає свідомості, куди ви йдете, чого ви йдете. От просто щось десь йде капашання, капашення навколо. Куди ви третій варіант біжите? Скажіть, будь ласка. Щось вам хочеться всім, всім все дати, все зробити для всіх, прям роздам. Так, важко, аж я встигаю. Коли ви намагаєтеся, у вас фокус іде на зовнішній мішурі, для того, щоб не дивитися, що потрібно вам. А вам треба на ручки. Аметістики, вам дуже треба на ручки, притом прям завтра або навіть вчора. Просто, щоб вас обійняли. І тут можна працювати з внутрішньою дитиною, або просто от сказати, чим я сьогодні себе порадую, що я зроблю сьогодні для себе. Оскільки з самого дитинства вам потрібно було блищати, от як це золото, і тягнути марку, тримати марку. Я вам зараз дозволяю не тримати марку, просто видихнути. Можете глибоко так вдихнути. Я з вами видихаю. Видихайте також. Для того, щоб відчути внутрі пустоту. Ми зараз будемо з вами наповнювати. Чим будемо наповнювати пустоту? Любов'ю. Притом тут може бути любов від мами, любов від подруги, від сестри.
Ти хочеш прийняти цю любов чи не хочеш? Це залежить від тебе. А любов є. І оця пустота, яка склалася із-за бажання показати, незрозуміло, що і відсутності свідомості, Bewusstsein. Чим будемо ще наповнювати пустоту? Ще у вас, дивіться, у вас старший аркан, да? Закохані. Тут в нас місячка, тобто баланс. Lass die selbst auferlegten Grenzen los. Тобто ті кордони, які ви поставили, той захист, який ви поставили в цього світу, його потрібно скинути, відпустити. Вам потрібен баланс. Якщо ми зараз ще третій аркан старший витягнемо, то буде прям взагалі дуже цікаво. Пустоту наповнюєте балансом, наповнюєте любов'ю і ще чим. І ви можете просто полежати і нічого не робити. По дев'ятки мечей це в нас страхи. Страхи, коли оце все бігання ні до чого не приведе, тільки до внутрішніх. А чи правильно я роблю? А що вони подумають? Чи отримаєте ви там, я не знаю, якщо ви в соціальних сетях щось робите, лайки, чи визнання, чи коментарі. Ви лежите і от просто думаєте. Wir alle lassen uns manchmal von unseren Sorgen dominieren. Тобто ваші проблеми, вони домінують. Але назовні ви в нас таку легенду собі склали. Тому ви наповнюєте спокоєм себе, балансом і любов'ю. Подивіться, так, аж зробила вам такий маленький, як його, <laughs> землетрус. Чого ви зараз не бачите серед цієї самої суєти, чого ви звідти тікаєте, да? Чого ви тікаєте? Давайте так, чого ви тікаєте від себе? Суд. А вам страшно. Вам страшно, що ви не така, старший аркан. Alles deutet darauf hin, dass du genau da bist, wo du sein sollst. А ви не можете зрозуміти, що це все для вас, що те місце, де ви є, воно для вас. Вам не треба бути іншою. Карта Суд говорить про причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, що ви робили в минулому, зараз прийде до вас. Були ви доброю, білою, пухнастою, буде вам це добре. Якщо ви в минулому не любили себе, намагалися бути штучною, гарне англійське слово, воно мені просто подобається, artificial, тобто штучне. А зараз це ви займаєтеся. Сприйміть, ви зараз там, де маєте бути. Ви окей, така, як ви є, з вашими страхами, проблемами, можливо, не ідеальність, але ви окей, притом дуже-дуже сильно окей. І у вас є всі права бути там, де ви зараз знаходитесь. Наповнюйте себе, скидайте оці штучні зброю якусь, якою ви прям намагалися оборонятися від інших, чи показувати те, чого нема.
Що вам треба собі зробити для себе, от подарувати, щоб полюбити? Дев'ятка кубків. Можливо, хтось у вас поїде до моря. Може, у вас є маленький собі вонмобіль, бусик. Візьмете свою собаку і поїдете на море і вип'єте там кави. Lebe in einem ständigen Zustand der Dankbarkeit. Живи в стані подяки. Починайте дякувати. Є практика розповсюджена, коли люди пишуть ввечері чи зранку список подяки. Запишіть, за що ви дякуєте собі в першу чергу, оскільки, я думаю, ви себе забудете полюбе. Своїй собаці навіть, долі, всесвіту, автівці, що вас везе. І буде у вас щастя. Не забувайте це. Третій варіант. У вас дуже класний розклад і неймовірний потенціал для змін. Я бажаю, щоб все, про що ми говорили, дало відгук у вашому просторі, якщо це ваші вібрації, і привело до того, що новий цикл зараз, от 1 березня починається, новий місяць, через 29 днів привіз вас до свідомості. Bewusstsein. Така у нас карта. Тому я бажаю вам свідомості. Як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі. Якщо потрібна приватна консультація, телефон є під відео, і ми з вами побачимося у наступних відео.